Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. В першу чергу хочу всіх привітати з Днем Незалежності України. І на честь такого свята хотів би сьогодні в відео поговорити з вами про останній успіх збірної України з шахів, який стався в 2021 році на командному чемпіонаті Європи з шахів, тобто серед збірних, в якому, власне, Україна здобула золоту медаль. Насправді, доволі унікальний результат вийшов в тому плані, що, по суті, без абсолютно ніяких поразок Україна виграла цей турнір з результатом в командному плані 5 перемог і 4 нічиї, але при цьому з 5 шахістів, які представляли Україну, які включали Антона Коробова, Андрія Волокітіна, Юрія Кузубова, Кирила Шевченка та Володимира Онищука, за весь турнір, тобто 9 партій на 4 дошок в кожному турі, тобто з 36 партій, ні одна з них не була програна. Ось, і ось таким міцним результатом без ніяких поразок Україна виграла ці командні змагання. Ну і хотів би сьогодні вам просто показати, на мою думку, дві партії, які були одними з найцікавіших, найгостріших і доволі серйозний, мали вплив позитивний на турнірне становище України в даному турнірі. І, ну, так вийшло, що буду розбирати сьогодні партії єдиного львівського гросмейстера, який брав участь в збірній команді Андрія Волокітіна, але так виходить, що він у нас дуже сильно такий гравець, який йде на гострі позиції без зайвих думок і вірить в себе, в те, що він може все порахувати і вийти з води краще, ніж суперник. І, в принципі, він на цьому турнірі це довів. І от сьогодні будемо дві дуже цікаві партії його розбирати. Перша з них – це Андрій Волокітін проти Торніке Санікідзе, гросмейстера з Грузії. Ну і слід зазначити, що це був п'ятий тур Україна-Грузія, і три інших дошки зіграли в нічю. І ось завдяки позитивному результаті на цій дошці цей матч було виграно. Ну і давайте перейдемо до партії. Е4, Е6, Д4, Д5. Тобто чорні вирішили піти в французький захист. І на кінь С3, слон Б4 готові до дуже принципового гострого варіанту.
В який і пішов Андрій Волокітін. Е5, С5 – це найбільш така принципова лінія, А3, слон б'є С3, БЦ і кінь Е7. Ну, це все було проаналізовано дуже багато разів. Дуже такі неясні позиції виходять, де, ну, зараз покажу вам, тобто ферзь G4, ферзь C7, тут головний хід. І тобто чорні віддають два пішаки G і H, але натомість б'ють CD. Білі тут відносно мають ходити кінь E2, захистити поле C3. Ну і ось тут така виходить позиція, де це кінь C3, де в білих зайвий пішак, але очевидно, що все ж таки в чорних завжди буде якась компенсація, але, ну, завжди це виходить дуже гострі і дуже такі неясні позиції з цього дебюту. Чорні ходять А6, білі повертаються ферзь D3, ну і чорні потрошки йдуть слон D7, готуються до довгої рокіровки. Ну і мені здається, головна проблема білих в цьому варіанті — це те, що, незважаючи на зайвий матеріал, не так зрозуміло, що робити з королем, тому що ні в довгу, ні в коротку рокіровку поки так не зрозуміло, як піти. Тому білі починають так трошки більш позиційно грати і переводити фігури на якісні позиції, тобто кінь Е2, чорні грають кінь А5, вже загрожуючи ходом слон Б5 десь, тому кінь d4 йде на оптимальну позицію, але після кінь c6, звичайно, вже кінь d4 є загроза, і кінь проходить таким чином от з c3 аж на f3, але це, в принципі, дуже хороша клітинка для коня. Ну і чорні йдуть в 3-0. Тобто, знову ж таки, бачимо, що чорні, в принципі, практично повністю розвинуті, в білих розвинутий лише ферзь і кінь, але, звичайно, зайвий пішак є зайвий пішак. Плюс, все ж таки, позиція поки не настільки відкрита, тому чорним не так просто скористатися ось цією перевагою в розвитку. Ну, білі ходять тура b1, тобто трошки направляючи туру до короля, в цілому, якби корисний хід. Ну, тут, в принципі, не так зрозуміло, що чорним робити, тому що все ж таки розвиток ми закінчили, але що робити далі? Ну, Рушій пропонує такий план переведення фігур, як кінь А7, загрожуючи знову ходом слон b5, тому білим, напевно, слід відійти ферзь d2. І чорні ходять тепер кінь b5 з загрозою кінь c3, і тоді, можливо, переводячи коня на e4. Тому білі мають брати. Ну і після слон b5, насправді, знову ж таки, кінь повертається на цю дуже оптимальну позицію на d4. І після кінь c4 можна просто спокійно відійти ферзь f2. Ну і в білих, насправді, доволі приємна перевага і якби відносно з ясною позицією.
Чорні тут тому почали дуже креативну гру. І от знову ж таки проблема в тому, що позиція не настільки відкрита, тому важко скористатися ось цією перевагою в розвитку, тому чорні вирішили, ну, ми, власне, цю позицію відкриємо таким от прямолінійним ходом F6. F6, ну, в білих особливо немає вибору, потрібно брати. І Е5. Ось таким чином чорні вирішили трошки тут зробити позицію набагато веселішою. Ну і насправді в білих тут не так багато вибору. По суті, форсовано вони мають забирати пішки чорних, тому що Е4 серйозна загроза, тому ферзь б'є d5 хід було зроблено. Ну і тут слон g4. Ну і тут ми прийшли до доволі принципової позиції. Ну, насправді тут білим, звичайно, трошки простіше в тому плані, що не так багато можливих відходів ферзем, тому що, ну, по суті, єдині можливі ходи ферзем — це ферзь c5, ферзь e4 і ферзь a2. Ну, ферзь a2, очевидно, ходити не хочеться. І, ну, ферзь c5 було зіграно в партії, це правильний хід, але давайте розглянемо дуже, насправді, веселі варіанти в нас виходять після ферзь e4. Ну, звичайно, мабуть, і з такої практичної точки зору не дуже хочеться робити цей хід, тому що все ж таки в центр, десь під лінією є. І тут в чорних є дуже класний хід кінь d4. Кінь d4 прямолінійна ідея, просто кінь б'є c2 загроза. Одна з. Ну і якщо там, очевидно, кінь б'є d4, він просто програє, тому що після тура d4 ферзь e5, просто тура d1 шах, король f2, ферзь б'є c2, чорні виграють. Звичайно, на d4 ніхто бити не буде. І в білих є такий акуратний хід слон d3. Ну, здається, все захистили. Проблем особливо немає, можемо навіть піти в коротку рокіровку, але тут є хід слон f5. Несподівано нападаючи знову ж таки на все. І здається, що проблеми в білих, тому що на, ну, допустимо, на хід ферзь e3, після слон d3 неважливо, чим білі б'ють, кінь б'є c2 виграє ферзя. Тому тут є хід ферзь б'є d4. І насправді, якщо чорні приймають цю жертву, після слона f5, король b8, рокіровка, могла вийти ось така от дуже весела позиція, де, незважаючи на те, що в білих лише дві фігури за ферзя, але насправді дуже багато ще пішаків, і навіть ця позиція вважається з мінімальною перевагою для білих. Тобто ось таке ми могли отримати. Ну і насправді після ферзь б'є d4 в чорних є сильніший хід не брати ферзя, а піти слон б'є d3. І після ферзя 2 слон б'є c2, все одно чорні виграють матеріал, тому що загрожує одночасно і слон b1, і тура d1. І тому ось тут знову ж таки дуже весела позиція би могла вийти після рокіровки. Слон б'є1, слон б'є b1 і FE. І от в білих такі чотири зв'язаних прохідних пішаки проти тури. І така от неясна позиція могла вийти. Ну, але так, це так Я розібрав хід ферзь e4, очевидно, ферзь c5 трошки простіший хід, і він правильний, і насправді він має дуже багато корисних функцій, про які, власне, ми скоро дізнаємося. Ну, чорні б'ють на f3, і після gf ходять ферзь h7 з доволі прямолінійною загрозою ферзь h4 шах. Як можна захиститись від ферзь h4 шах? Правильно, можна піти h4 і забрати це поле у ферзя. Власне, так і було зіграно в партії. Чорні грають ферзь g6, тепер ферзь йде на g3. Ну, тут все ж таки не можна цього уникнути, тому... Ну, насправді можете подумати, як би ви тут грали, тому що все ж таки дуже, мені здається, непроста позиція для білих, тому що, очевидно, у нас декілька зайвих пішаків, але при цьому тільки ферзь розвинута фігура, всі інші, окрім тури на b1, на стартових позиціях фігури. Тому трошки така моторошна ситуація, але насправді правильний хід — це просто взяти FE, продовжити брати пішаки, тому що на ферзь 3 шах після король Е2 виявляється, що нічого в чорних поки немає. І ось дуже важливо, чому цей ферзь на c5 дуже важливий, тому що так би в чорних був хід кінь d4, і тоді навпаки вже, ну, власне, чорні би вигравали. Ось, тому важлива ця зв'язка. Чорні пішли тура Е8, і тут знову ж таки на F4, після F4, якби король був не на C8, тоді кінь Е5 була би сильна загроза, але враховуючи, що кінь зв'язаний, нічого в чорних і немає. Ну і тут насправді виявилось, що просто немає в чорних можливості створити якісь серйозні загрози. І після того ходу король b8, який вже загрожує кінь d4 або кінь e5, насправді просто слон e3 від всього захищається. Ну і ще було зіграно ферзь 4 шах, король f2, тура g8, тут таким ходом тура h3 білі захистились від ферзь g3. Ще чорні спробували такий цікавий хід тура d4, тому що слон d4, очевидно, є ідея ферзь б'є f4, але насправді можна це ігнорувати, як білі зробила в партії, піти f7, і після тура f4 слон б'є f4, ферзь f4, тура f3. Тут білі швиденько втікли від всіх шахів. Ну і, власне, в кінці просто виявилась позиція, де в білих зайва якість плюс два прохідних пішаки. Ну і чорні тут здались, тому що на будь-який відхід з ферзем можна побити, наприклад, ферзь б'є f8 і після цього піти тура g8. Тобто ось така, мені здається, дуже в якомусь сенсі типова партія для цього варіанту французького захисту, де і, якби чорні кинули всі свої ресурси на білих, але якщо білі правильно захищаються, то вони в кінці кінців просто залишаються з зайвим матеріалом.
Ну і ця партія виграла важливий матч проти Грузії. Але наступна, на мою думку, ще більш гостра партія вийшла. Це вже останній тур. Ми переносимося на останній тур чемпіонату. Дуже важлива партія важливий матч проти збірної Вірменії. І в цій партії грали Хайк Мартіросян, дуже сильний шахіст насправді, який буквально, здається, рік тому чи 2 роки тому навіть пересік позначку в 2700 в класику. І тому, очевидно, статусний шахіст. Ну і чорними, знову ж таки, Андрій Волокітін. І тут обидва шахісти, ну, очевидно, останній тур, всі хочуть виграти, тому обидва шахісти були готові на дуже принципові варіанти, дуже гострі позиції. Ну, очевидно, захист Рагозіна, доволі такий, на мою думку, один з бойових варіантів в ферзовому гамбіті. І білі пішли на такий варіант CD, ЕД, слон F4. Тобто ідея просто піти Е3, слон D3, в ідеалі розвинутись, але в чорних тут є, знову ж таки, дуже принципова ідея піти кінь Е4, на тура С1 піти кінь С6. І тепер на типовий хід кінь D2. Насправді дуже, мені здається, на даний момент відносно популярний варіант в захисті Рагозіна, тому що він дає атакувальні, можна сказати, просто гострі позиції ігрові для обох сторін. Чорні грають G5, на слон Е3 грають кінь б'є С3, БЦ слон А3 з темпом, на тура B1 F5, це все дуже форсовано, це все ще теорія. F5, очевидно, F4 загроза виграти слона, тобто білі грають G3. І на слон D6, знову ж таки, продовжуючи ідею F4, грають кінь F3, щоб звільнити місце для слона. І на F4, ну тут є два ходи, слон D2, слон C1, білі пішли слон C1, рокіровка, і ось тут такий хід тура B5. І насправді на цей момент, я думаю, обидва шахісти вже були трошки поза теорією, можна сказати, і вже грали по-своєму, тому що партій тут практично немає. І тут пішла хороша гросмейстерська імпровізація. Ну, чорні пішли G4, це, можливо, ще знали. Після кінь 4, кінь E7, Е3, ось тут, можливо, така найбільш принципова позиція. І тут є лише дві партії в базі, власне, тільки одна, окрім цієї. І ця одна, насправді, це теж партія, де білими грав цей самий шахіст Хайк Мартіросян. Тобто він трошки знається на цьому варіанті. І чорні грають C6, і на тура B3, F3. Ну, ось така дуже оригінальна позиція, дуже закрита вийшла. І Ну, білі, очевидно, мають якось продовжувати розвиток. Слон d3. І насправді тут, якщо все ж таки дати білим час, ну, грубо кажучи, піти рокіровку і потім прорватися з ходами Е4 або С4, тоді насправді в чорних будуть реальні проблеми, тому що все ж таки їх фігури, координація їх фігур не настільки добре поки працює. Але чорні знайшли дуже сильний хід, який потім, мені здається, в майбутньому впливає дуже добре для них на позицію. Кінь G6. Ідея в тому, що так, це жертва пішака, але після кінь G6 HG суть в тому, що тепер білим дуже небезпечно виглядає робити рокіровку в будь-який момент, тому що тоді завжди, ну, власне, давайте спробуємо зробити рокіровку, завжди в чорних буде дуже швидка ідея просто піти король G7 і далі тура H8, і, можливо, навіть зразу з ідеєю десь тура H2, потім ферзь H8 шах і ферзь H3 десь грозити мат. Ну, або там тура H8, потім ферзь G5, ферзь H5 і так далі. Тобто доволі проста атака на короля. І тому ця жертва пішка, вона насправді дуже навіть вартує того. Білі пішли, поки не взяли на G6, пішли ферзь C2. І після ферзь E7 взяли на G6. І тут насправді також дуже важливий момент, тому що, знову ж таки, якщо дати білим трошки розкрутитися, наприклад, як ходом C4 або E4, тобто E4 зараз, можливо, не так страшно, тому що все ж таки король в центрі, але C4 вже є загрозою, тоді в білих насправді не буде ні проблем, вони просто можуть лишитися зайвим пішком, тому тут дуже сильний хід чорні зробили B5, просто, ну, по суті, цементуючи білих, і тут одна з великих проблем для них це буде слон на C1, який просто не буде мати простору, з яким можна працювати, ну і очевидно, що для слона це дуже велика проблема. І тут, ну, враховуючи рокіровку, як ми з вами поговорили, дуже небезпечно робити, білим довелось піти король d1. Король d1 вже, щоб десь придумувати ідеї, як Е4 провести. Король G7, поки не даємо Е4, ну і слон d3. Слон d3. І тут вже, знову ж таки, Е4 загроза поновлюється, тому чорні, знову ж таки, не дають зразу це провести ходом слон Е6. Так, чорні ходять слон Е6, поки не даючи Е4, і білі ходять все ж таки тура Е1, наполягаючи на цьому, і вже на тура H8 все одно Е4 хід зроблений, ну, тому що в білих не було особливого вибору. Дає тура б'є Е4, поки на b3 брати не можна, тому чорні беруть пішка на H2. І тепер білі так доволі сміливо роблять хід ферзь d2. Здавалось би, Даємо на b3 взяти з шахом. Але потім проблема в тому, що всюди буде під боєм пішак G4, тому що, наприклад, чорні спочатку розв'язались, ферзь F6, і білі все одно ігнорують туру на b3, яка висить, тому і ходять ферзь E3. Нападають навіть на слона, кажуть, ну, будь ласка, забери нас туру на b3. А насправді після слон b3, АБ, білі несподівано мають виграну позицію, тому що пішака G4, по суті, немає ніякої хорошої ідеї, як його захистити, і з цим просто всі фігури білих оживають, і білі насправді тут отримують виграну позицію. Тому чорні не беруть якість на b3, ходять слон f5, нападають на іншу туру, і білі все одно її ігнорують дуже сильним ходом c4. І знову ж таки слон б'є 4, тут проблема вже, що ферзь б'є 4, знову ж таки оцей пішак на g4 – це проблема. І тут, ну, просто білі отримують дуже сильну контргру, і, по ідеї, в динаміці, як мінімум для нічиєї, десь, можливо, для вічного шаху, їм цієї контргри має вистачити. Тому, звісно, ніхто цю якість на e4 не бере. Чорні продовжують атаку ходом тура AH8. Ну і ось тут все ж таки 30-й хід, знову ж таки, я підозрюю, що обидва гравці, можливо, вже були в цейтноті. І, ну, тут насправді можна було продовжити, власне, ідею ходу c4, взяти пішака на b5, і після ЦБ все одно взяти тура б'є b5. Тура h1, король c2, тура c8, це все виглядає страшно, але після король b2, насправді, ну, якщо взяти турою на c1, то взагалі чорні програють через хід тура б'є f5, після ферзь f5 тура e7, тут, очевидно, слон e7, слон f5, хоча в чорних дві тури за ферзя, король в них занадто відкритий, занадто слабкий, тому білі виграють. І тут, насправді, мабуть, найкраща ідея за чорних – це просто взяти на e4 і потім взяти на c1, ну і змиритися з нічиєю в цій позиції, ферзь g4 шах, король h8. Ну, тобто, якщо на лінію F відійти, то знову ж таки тура f5 – це проблема, а на король h8 просто ферзь e4, і тут чорні не можуть захиститися від мату на h7, окрім як піти король g7, і після ферзь g4 це була б нічия. Ось тому, насправді, це, мабуть, був оптимальний варіант за білих, але білі вирішили грати, можливо, білі грали на перемогу, тому що раніше в цьому матчі ще Антон Коробов виграв на першій дошці, тому, можливо, білі тут відчували те, що потрібно ризикувати і спасати матч і вигравати, тому білі пішли тура Е5. Тура Е5, <laughs> знову ж таки, партія підставляння якостей, і після слон d3, тура d3, БЦ, тобто, знову ж таки, висять обидві тури в білих, і білі абсолютно це ігнорують ходом слона 3.
І знову ж таки, ні одну туру бити не можна. Тому що, ну, на слон e5, очевидно, просто дає, і потім тура десь на d7 підключається, ферзь на a7 може підключитися, а на CD проблема в тому, що слон б'є d6, і на ферзь d6 просто ферзь g5, ну, король f7, ферзь f4, ферзь f6, тура f5, ну, або не ферзь f6, якщо король g7, то теж тура g5, ферзь програється. Ну, тут білі, звичайно, не виграють, тому що чорні можуть віддати акуратно ферзя за дві тури, але, ну, і шансів на виграш в чорних вже тут навряд чи буде, тому що всюди десь ці вічні шахи ферзем будуть загрожувати, тому ось такий тут варіант. І тому, ну, звісно, дві тури висять, тому що роблять чорні? Вони підставляють свою туру під бій дуже сильним ходом тура б'є f2. Тура б'є f2 дуже важливий хід, тому що, ну, вже все ж таки слон а3, чорні, білі намагаються якось активізувати свої тури, щоб почати шахувати, атакувати чорних. І натомість тура f2 зразу грозить ходом тура h1. Очевидно, і це там майже мат, ферзь 1 треба ходити, тому, в принципі, в білих немає особливо варіантів, окрім як взяти ферзь б'є f2. І вже тоді можна брати на e5. Тому що після ДЕ не ферзь e7, звісно, а тура h1 шах. І тут теж нюанс, що король c2 не має ходу, тому що cd буде з шахом. І на король d2 ферзь c6 шах, король c3. Ну, тут, здається, на d3 теж можна взяти, але Андрій Волокітін вирішив все робити з темпами і піти тура c1, тому що, очевидно, ферзовий ендшпіль будь-який буде виграний з цими пішаками. На король b4 cd, ферзь c7, король g6. І на слон c1 тут, насправді, теж цікавий нюанс, тому що на ферзь c1 в білих є хід якийсь ферзь e7, і тут якось точними ходами все ж таки чорні захищаються від вічних шахів, але, ну, очевидно, що це не так просто зробити, особливо якщо не так багато часу на годиннику. Тому дуже точно тут він зіграв ходом d2, знову ж таки, роблячи все з темпами, тому що на слон d2 просто ферзь d2 і, ну, я не знаю, умовно, король b3. Тут суть в тому, що просто f2 і білі не встигають зробити якийсь підготовчий хід, щоб зробити вічний шах, і тут чорні просто проводять ферзя. Ну, а на ферзі 7, як зробили хід білі в партії, тут просто, очевидно, з двома ферзями все ж таки завжди трошки легше захиститися від вічного шаху. Ну і тут очевидно, що на ферзь f5 просто другий ферзь вже повертається, і шахи закінчуються. І ось таким чином ця партія закінчилася, і команда України виграла матч 3-1 проти Вірменії в останньому турі. Ну і це насправді дуже важлива була перемога, тому що в результаті вони набрали стільки ж очок, як і збірна Франції, якщо я не помиляюсь, але по додатковим показникам виграла, тому, наприклад, нічия в цьому матчі все ж таки Україну би не влаштовувала. Ось таким от вийшов цей чемпіонат, командний чемпіонат Європи в 2021 році. Ми, звичайно, сподіваємося на успіхи збірної в найближчих турнірах так само. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності. І до побачення. Любіть шахи!